Друзі, всім привіт! Ми безмежно раді презентувати ще одну нашу новинку. Перед вами система рятувальних засобів Paratech. Незамінний помічник під час виконання рятувальних робіт на місцях руйнації будівель та промислових конструкцій. Вона складається з повного спектру обладнання для стабілізації стін, стель та похилих конструкцій. Система, яка об'єднує різні стійки, що регулюються по довжині разом з великою кількістю опор для створення стабілізаційних конструкцій. Пошуково-рятувальні команди в різних куточках світу покладаються на зручність, міцність та надійність обладнання Paratech для швидкого та безпечного проведення рятувальних операцій. Як це виглядає? Дивіться в нашому відео. Ми пропонуємо повний комплект Paratech для роботи в будь-якій конфігурації. Стійки, опори та кріплення, що дозволяють рятувальникам зв'язувати кілька стійок разом, утворюючи стабілізаційні конструкції за допомогою комплекту інструментів. Крім того, до комплекту входить набір пневматичних подушок MaxiForce. Все це обладнання допоможе забезпечити повний комплекс кріплень задля порятунку та виконання всіх поставлених завдань. Наші фахівці готові відповісти на всі ваші запитання. Чекаємо на зворотній зв'язок. Залишайтеся з нами, у нас попереду багато цікавих новинок.